Спеціальним гостем нового випуску програми «Центр Європи» стала знаменита польська режисерка Агнешка Голланд.
У певному сенсі в Україні такий настрій енергії, почуття спільноти набагато більше, ніж у решті світу.
Poczucia wspólnoty, poczucia niż w reszcie świata. Reszcie
Ну, мені здається, це виключно за кордонами України можна так собі сприймати реальність. Українці живуть у війні. Життя у війні – це виживання.
НАТО зараз у цей момент мертве, тому що НАТО без американського лідерства не функціонує нормально.
NATO bez jest niefunkcjonalne. Daje właściwie
Я підкреслю, жодна фінансова допомога, жодна кількість зброї не зупинять російсько-українську війну.
Для мене цей процес ескалації цієї ксенофобії страшенно небезпечний для нас усіх.
eskalacji tej ksenofobii jest strasznie niebezpieczna dla nas wszystkich, ponieważ
Війна буде продовжуватися стільки, скільки у Російської Федерації вистачить для цього фінансово, економічного, соціального і демографічного потенціалу.
Чи є якась зброя все ж таки проти цього глобального зла, яке сьогодні несе Росія?
Путін показав, що для нас важливіший комфорт, ніж цінності.
Dla nas ważniejszy jest komfort niż wartości. Konsekwencją tego jest, że na końcu nie będziemy mieć ani komfortu, ani wartości.
Наслідком цього є те, що ми в результаті не будемо мати ані комфорту, ані цінностей.
Jeśli chodzi o ten materiał,
Під час війни потрібно просто виконувати певні процедури кожному, хто в ній знаходиться.
«Центр Європи». Дивіться на SLAWA TV у п'ятницю о 13:05 за київським часом.